Астрологічний прогноз, коли навесні 2023 року безпечніш біженцям повертатися в Україну, ну, наприклад, з Європи. З 8 березня Сатурн перейде в Риби. До в 2022 в Рибах був Юпітер. Риби пов'язані з темою біженців, а Юпітер означає хороші можливості. То це означає, що в 2022 країни більш хороші можливості біженцям надавали. Сатурн з березня буде означати в Рибах, що для біженців почнуться, ну, більше обмежень, і вони стануть перед ситуацією, що треба оприділятися більш серйозно або залишатися в країнах, там, де вони мешкають у Європі, або повертатися назад в Україну. Але <clears throat> в березні буде, ну, багато планет в Рибах. Це з одного боку означає, що саме в березні біженцям треба буде більше оприділятися, а з іншого боку проблема, що неопределенність. Знак зодіака Риби, він не дає енергію чіткості і определенності. Його можна порівняти з туманом. Ну, але або з річкою, коли людина з розплющеними очами пірнає під водою в річці і погано все видно. Тому буде, ну, незрозуміло. Зрозуміло означає знак зодіака Діва, а він протилежний Рибам. І тому в березні багато чого буде незрозумілим. <clears throat> Також в березні, ну, окей, це в березні. Далі в квітні. В квітні буде сонячне затемнення 20 квітня в Овні. І це означає, ну, нервову напругу. Десь приблизно з 10 квітня почнеться нервова напруга. Потім ще буде затемнення місяця в Скорпіоні 6 травня. Це теж означає, ну, напругу, нервову напругу, точніше 5 травня, ну, ще плюс один тиждень. Тобто оцей весь квітень і початок травня, ну, буде така, ну, нервна обстановка. Водночас Марс зайде в Рак. Рак пов'язаний з домом, з тим, щоб повертатися додому. Марс зайде в Рак вже 26 березня. І деякі люди почнуть повертатися додому, ну, вже з початку квітня, але, ну, то буде в них більше така нервова напруга і під затемнення, ну, щось робити, наприклад, повертатися слід, якщо людина, ну, на 102% впевнена, що треба їй повертатися. Якщо людина хоч трошки не впевнена, хоч на 5%, то на затемнення ці 5% потім, ну, обернуться в 55%. Тобто, хоч на 5% не впевнений, лучше на затемнення цього не робити.
От. А вже Марс буде ще в ракі, затемнення закінчиться, і Юпітер зайде в Телець. Ну, Телець теж такий знак зодіака, який більш спокійний. Це буде 17 травня. Тому я вважаю, що якщо ви вагаєтесь, чи повертатися в Україну раніше, чи не повертатися, то тоді я б рекомендував повертатися тим людям після 17 травня. Тобто наприкінці травня в Україну. За моїми прогнозами, війна, процеси, які почнуть призводити до закінчення гарячої фази, почнуться в березні, а в апрелі ще буде нервова напруга, якісь військові ескалації у зв'язку з затемненнями. А вже от у другій половині травня, після затемнень всяких, на затемнення воно завжди непонятно, нічого не понятно, типу як краще і що краще. А наприкінці травня можна вже буде більш спокійно повертатися. Це стосується тих територій, які, звісно, не окуповані. Ті території, які залишаться окупованими, вони будуть окупованими, за моїми прогнозами, ну, типу Маріуполь, Крим, там, Донецьк, аж до, ну, приблизно до першого кварталу 2024 року. Хто хоче, запрошую на прямий етер 2 лютого про прогноз України з 2022 по 2030 рік.